Привіт, підписники! Давно не було відео по грі Gunner HEAT PC. Ну, вона, відповідно, давно не відновлювалась, тому і супер якихось новинок я не міг вам розказати. Тому в цьому відео запишу вам невеличкий бій на ранній модифікації БТР М2 Бредлі. Це бойова машина піхоти, яка використовувалася армією США для перевезення військових підрозділів на полі бою та їх підтримки. Вона має броню, здатну протистояти легкому озброєнню. І на цій місії конкретно мені будуть протистояти декілька БТРів 60-х, БМП-2, можливо, якісь будуть підрозділи з протитанковою зброєю, у вигляді ПТУРа, щось такого. А вона оснащена 25-мм автоматичною гарматою та протитанковими ракетами ТОВ. Що з цього вийде, давайте далі подивимось на відео. Приємного перегляду, ставте обов'язково лайки, якщо вам подобається Gunner HEAT PC. Я буду паралельно освітлювати цю гру. Конкретно в цьому завданні у нас буде три точки для виконання. Перший об'єкт Альфа, потім ми рухаємось далі на південний схід, заїжджаємо на Aspect Enemy, теоретично там може бути ворог. Потім заїжджаємо на Браво, зачищаємо весь всіх противників і стараємось приїхати на об'єкт Чарлі, якщо все буде добре. У нас є невеличкий такий загін. Опа, опа, опа. БТРи. Є один БТР і ще один десь їде. Тікає, походу, що. Ну, БТРи тут згорають моментально, я вам скажу. От іще один тут під'їхав. Ну, симуляція тут на високому рівні, я вам скажу. Просто, ну, зверніть увагу, як виконані ці всі постріли. І також звук ззовні, і також звук всередині. Також різний має, скажімо так, тембр. Є декілька видів камери. Ось така камера, вигляд від командира. Тут в цій камері можемо включати бінокль на кнопку миші, приближати можемо. Також є, якщо ці нажати, можемо вид від третьої особи побачити, як він у нас тут працює. І також можна ще на F3 зробити взагалі повністю вільну камеру. В цьому режимі також можна стріляти. Непонятно, на що це було зроблено. Ну, мабуть, це зроблено для того, щоб можна було робити якісь кінематографічні постріли і також кінематографічні якісь відео записувати.
Якось так. Зверніть увагу, як анімована Бредлі. Зверніть також на деталізацію. Ну, це деталізація хромає, відверто кажучи. Занадто мало цих полігональних моделек. Типу, мало об'єктів. Ну, ми не будемо зараз, це не про це зараз. Як анімована гармата. Ну, коротше, класно, класно зроблено. Значить, у нас першу точку вже забрав, в принципі. Зачистили об'єкт Альфа. Наближаємося тепер до наступного об'єкта. До речі, якщо це відео набере достатню кількість лайків, переглядів, обов'язково буду записувати також ще відео по цій грі. Давно не заходив, тому що, ну, вона не оновлювалась, тут нічого такого цікавого не ставало в ній. Якби вони щось готуються до більш масштабного якогось оновлення, напевно. Тому записувати не було чого, відверто скажемо. Тим не менш, гра поки що виглядає непогано, мені подобається. Ну, тим паче, симулятори для сучасних більш-менш таких от танків, ну, це рідкість. Колись, я пам'ятаю, була гра Т-34 проти Тигра, там теж була доволі серйозна симуляція, там ти ще мав симулювати навіть кожного члена екіпажу, а це що у нас таке їде? Ого, ваншот. Опа, загорівся. А це ще їде, диви. Також загорівся. О, хто? Хто? А що це було, блін? Ну я не думаю, що це була артилерія, це, скоріш за все, якийсь танк. Вальнув. Ой-ой-ой, втратили вже одну машину. Можна також переключатися, бачите, між машинами. Це якби плюс. Але у нас всього-навсього, точніше, у мене всього-навсього є три машини, точніше чотири. Залишилось три, між якими я можу переключатись далі. Місія буде провалена. Хто ж мене вальнув? Може, якісь СПГшники, тому що тут ще є якби СПГ. Піхота з СПГ. Декілька видів піхоти тут все ж таки є. Це загалом тільки СПГ і конкурс, тобто з ПТРК комплексом. От, і по факту все. Різні види поки що техніки присутні, танки, БМП і тому подібні. От, але от, конкретно за піхоти, до речі, зараз розробники якраз таки і працюють над піхотою. Я бачу, по-моєму, БМП-ха. От вона мене, походу, і сняла.
Попав. Вона, напевно, мене і сняла. Та, розробники зараз працюють над піхотою. Вона буде також бігати поруч з вашою БМП, з вашими танками. І потім в кінці кінців хочуть все ж таки зробити мультиплеєр, тому що мультиплеєр для цієї гри, ну, прямо проситься. Буде дуже прикольно, тому що симуляція саме попадань. Ух ти, блін. А, ладно, ладно, то БТР, то нічого страшного. Якщо ще будуть різні сценарії, по типу, знаєте, що типу одні будуть в обороні, інші в атаці, то взагалі гра може доволі таки серйозно вистрілити. Так, тут у нас, там, де можливий противник, нема нікого, тому їдемо, відповідно, сразу на Objective Bravo. І от на Objective Charlie я вже проходив. Що там? А, ще один БТР. Ну, БТР тут взагалі ніякої не можуть зробити, скажімо так. Все, готовий. БТР-60 зовсім ніякої шкоди не можуть зробити, вони більш виконують функцію розвідника в цій грі. Бля, він ще там стріляє, да ти там ніяк не угаманишся. Так, стосовно мультиплеєра, буде дуже цікаво побачити, як воно буде реалізовано. Головне, щоб наші боти стріляють уже. Бау, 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 бау. Це горить. Конкретно 7 БМП-1, напевно, тут іще. Так, БМП-1 ворожа, треба з нею теж розібратись. Рикошет, ти бачив? Уху-ху! Та ти що? Перший рикошет, я взагалі здивувався. Так, у мене просто залишається 16 снарядів. Я хочу всі вистріляти. Тепер треба перезарядка, restock. А є в мене ще другі снаряди під назвою там HEAT, тобто High Explosive. Але коли я грав минулий раз, на мене виїхав танк, і я просто не зміг нічого зробити йому своїми цими, скажімо так, хаєшками. Також у нас є доступна підтримка Fire Support. Ми можемо викликати артилерію у вигляді пострілів з М109, це у нас артилерія 152 мм.
Прилітає доволі солідно, але, скажімо так, це більше такий психологічний тиск, непонятно на кого. <laughs> На ботів вже тиск не присутній. Так, залишилось 18, 16-15 секунд. А, в цей час я можу їхати. Я думав, що не можу. Єдине, що я не можу, це вертіти башнею зараз. Ну, і, відповідно, стріляти не можу. Треба обережно розвідати Objective Charlie. От я бачу, от куди прилітає. Саме там знаходяться можливі ворожі противники, скажімо так, ворожі танки. Треба рухатись по дорозі. Дуже велика реіграбельність кожної місії, навіть якщо ви її пройшли, ви заходите знову на цю ж саму місію, можете вибрати інших ворогів собі, можете вибрати іншу бойову одиницю для себе, і можете в цілому, навіть якщо не будете вибирати, буде розташована в нових місцях сама ворожа техніка, тобто ви будете очікувати, що вона буде стояти в якихось капонірах, а вона може десь стояти збоку, наприклад, отут, і настрілювати до вас в бочину. Так, а де мої ще трошки є, я бачу, що їдуть. Перезарядка виконана, 50 у мене. І хоч там. Опа! Щось вискакує. БМП вискакує. Уху-ху-ху-ху! Капець! Ваншотом! Та ти що, це шикарно, шикарно. Ну, виглядає, зверніть увагу, як от зараз виглядає картинка. Доволі таки реалістично. Старина, ти куди стріляєш? Якась техніка їде. Гля, летить, летить. Де ти летиш? Вже 7,62 стріляє. <laughs> Я в шоці, куди вона летить? <laughs> Призрачний гонщик, диви, горить і їде все одно. Дуже недовго залишилось. Так, ну. Може бути ще танк на самій точці. Бачу, хтось вже викликав знову артилерію. Що ця гра буде, в цій грі буде мультиплеєр, коли точніше, вони обіцяли, і по їхній родмапі там мультиплеєр має бути. Так, що у нас тут? Ой-ой-ой!
Ого, рикошет. БТРи. БТРи взагалі щолкаються на раз-два. Хоча під крутим углом я бачу, трошки рикошетить, рикошетить. Потім подивимось, куди воно прилітає. Опа, це що у нас літить? Кудись улітають машини. <laughs> Загорається, зупиняється. Ляпс. Ляпс. А, слухай, там щось ще взривається, як начебто, знаєш, типа. Ну, пише нам гра, що Objective Charlie зачищено. Ми можемо рухатись далі по кампанії. І дорога на південь вже зачищена. Ну, типу, відкрита. Ну, якось так. Нажимаємо End і дивимось пошкодження, які були завдані ворожими або нашими вистрілами. Це ми бачимо кожен вистріл, можемо розглянути, де воно попадає, який наносить дамаг. Гра, бачите, поділена по всім цим модулям. Навіть в такому БТРі от є модулі. Бачите, баки є, БМП, ну, БК до кожної зброї. Так, мене тут, звісно, понастрелював крепко. Давай далі, далі, далі. Тут було попадання по техніку. А хто ж мене от газанув, мені цікаво. Я стріляв, ще стріляв. От, по мені попало. По мені попало. Можемо навіть подивитись, хто по мені стрельнув. Нічого собі, який снайперський постріл. <laughs> БМП-1, бачите, зі своєю пушкою позаткатною. СПГ-9 по факту. Так от, отак от. Та ти що? Дав газу конкретно, дивіться, скільки було уламків нанесено, яке пробиття. Трошки, бачите, що декілька уламків відрикошетило, точніше, ну так, уламки по факту відрикошетило, але куча зайшла. А водій, певно, може і вижив, хоча не знаю, бачите, тут у нас є і розташування ТОВ. Внизу в підлозі, я так поняв, що то баки. Якось так, любі друзі, якщо це відео набере достатню кількість лайків, або хоч мінімум якийсь набере в плані перегляду. Гарного дня, бережіть себе, всім па-па.